Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». І сьогодні ми обговоримо надзвичайно важливу і тривожну тему – спроби російських спецслужб вербувати українських підлітків для здійснення провокацій та диверсій на території України. До студії ми запросили гостю Наталію Йолкіну, старшу інспекторку з особливих доручень відділу ювенальної превенції у Вінницькій області, майора поліції.
Вітаю.
Мої вітання вам щирі в нашій студії. А, справді, коли читаєш інформацію і новини, то досить таки часто почали зустрічатись саме такі історії, які пов'язані із підлітками. І тут думка, а чого ж ми ніяк про це не говоримо, чому ми не кричимо, чому ми не працюємо з батьками? Зрештою, як відбувається профілактична робота зараз, коли зрозуміло, що росіяни не гребують нічим, а використовують навіть дітей? Чи працюєте ви в напрямку попередження?
Звичайно, дивіться, на жаль, тенденція йде на збільшення випадків залучення неповнолітніх до участі в диверсійних діяннях. Ми зі свого боку вживаємо вже довгий час превентивні заходи з метою запобігання залучення неповнолітніх до будь-яких протиправних дій. Ми проводимо бесіди з ними, наочно розказуємо приклади, також наголошуємо про відповід... кримінальну відповідальність за вчинення будь-яких таких протиправних дій.
Угу.
Також ми працюємо, особливо цьому увагу приділяємо з дітьми, які зараз перебувають в конфлікті з законом, ми їх попереджаємо про відповідальність, також цікавимося їхнім життям, спілкуємося з сусідами, ну, проводимо іншу роботу. Крім того, ми також проводимо бесіди з батьками, проводимо наради, приймаємо участь в таких обговореннях з педагогічними колективами, також працюємо, наголошуємо, що необхідно виявляти таких неповнолітніх, якщо їхня поведінка якось змінилась, вони, можливо, підозріло себе поводять, щоб вони звертали на це увагу, повідомляли нас, і ми вже працювали в подальшому для того, щоб запобігти будь-яким таким діянням.
Угу. Я так розумію, що в полі вашого зору насамперед підлітки, ну, які мають специфічну поведінку, як у підлітків інколи буває, ну, нестабільну, або десь вони вже були помічені в якихось історіях. А загалом, як ви, ви так само працюєте з іншими дітьми? Чи є у вас зустрічі в школах з великою кількістю дітей шістнадцяти-сімнадцяти років?
Так, звичайно, дивіться. Так, звичайно, ми охоплюємо і навчальні заклади, ну, більш увагу, звичайно, акцентуємо на старших класах. Також ми ходимо до професійно-технічних училищ, до коледжів, до вишів. Ми проводимо з усіма бесідами, студентами, учнями. Тобто ця робота проводиться кожного дня у всіх куточках нашої області. Тобто ми приділяємо дуже велику увагу такому важливому на сьогодні день питанню.
Пані Наталіо, було таке, що під час таких зустрічей хтось підійшов і каже: слухайте, а от в мене такі спроби були.
Я там зрозумів і злякався, чи там не відповідав. Були такі випадки?
Е, Ну, на лекції конкретно такої ситуації не було, але була ситуація, що неповнолітній звернувся до відділку поліції, повідомив, що йому в телеграм-каналі написали незнайома людина, запропонувала грошові кошти для за вчинення протиправних дій. Е, Нами ця інформація була прийнята і в подальшому проводимо роботу.
Угу. Які методи використовують на сьогодні російські спецслужби для вербування українських підлітків?
Е, Ну, це насамперед е, маніпуляції. Також е, пос- воно і в чому воно проявляється, що вам пише не з відомого акаунту особа. Вона може писати вам також українською мовою, розділяти з вами якесь бачення, наприклад, слідкувати за вами в соцмережах і е, настраювати з вами довірливі відносини. Е, Під час того, як е, ви построїли щось про себе розповіли, ворог уже може використовувати цю інформацію проти вас. Наприклад, використовуючи ваші особисті дані, е, вчиня, наприклад, робити якісь неправдиві повідомлення про замінування шкіл, дуже е, така ситуація вже була на території області. Або, наприклад, е, використовуючи інформацію, починати вас шантажувати, говорити, що та чи інша інформація про вас стане відома, якщо ти не використаєш якісь, е, не виконаєш якісь завдання. Також може розпочинатися з якихось незначних: давай зіграємо з тобою зігру, чи якийсь квест, давай там сфотографуйся напроти такої-то там башні, чи такої будівлі, скинь мені е, дану інформацію чи дане фото.
Угу.
Ну, воно все.
А як вони мотивують? Це якісь грошові винагороди дрібні?
Е, Це можуть бути грошові кошти, або просто на інтерес, а тобі слабо, давай попробуй.
Угу.
Таке,
І діти на це, підлітки на це, шкода, але ведуться, так?
звичайно. Ну, на жаль, вони не зовсім розуміють е, свої дії не в повній мірі, можливо, не діляться, деякі діляться з батьками, тоді ми вже знаємо про це і говоримо, що це може призвести до якихось негативних наслідків в подальшому. Є діти, які, наприклад, не поділилися, думають, що це просто гра, що його друзі, наприклад, грають, да, в нього, і це цікаво, наприклад, е, і тому ведуться на це.
Батьки звертались з подібними історіями, що щось підозріле відбувається з їхньою дитиною, вони не можуть розібратись.
Е, Да, були випадки, ми надали допомогу, також е, поспілкувалися з дитиною. Слава Богу, що факти не підтвердились залучення.
Просто батьки перехвилювались.
Да, але краще, да, в черговий раз звернутися і бути впевненим, що твоя дитина не стала на якусь е, е, таку дорогу, яка приведе ні- в нікуди.
Краще так. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляв про випадки вербування підлітків для підпалів автомобілів військовослужбовців в Києві, Одесі, Дніпрі. За такі дії неповнолітнім обіцяли, звісно ж, грошову винагороду. Чи можете ви навести конкретні якісь приклади випадків, коли неповнолітніх залучали до виготовлення вибухових пристроїв або закладання вибухівки, і це пов'язано з територією нашої області?
Е, Є один випадок, що наша дитина, яка проживала на території області, поїхала в іншу область і підпалила автомобіль військовослужбовця. Він був викритий, на- наразі поніс покарання.
Е, І також є випадок, що діти з іншої області приїхали на територію Вінницької області і мали за допомогою саморобного вибухового пристрою, виготовленого іншими особами, е, закласти його в- на об'єкті критичної інфраструктури. Але вчасно зреагували відповідні наші служби, які їх затримали. Наразі даним дітям повідомлено про підозру і будуть вживатись подальші заходи.
Тобто я так розумію, що за такою скрупульозною, методичною, багатоденною роботою і начебто нудною, так, вивчення якихось фактів, даних, це є можливість попередити якісь злочини, які скоюються в тому числі і підлітками. І ми знаємо історію, коли підлітки також і страждали уже внаслідок таких історій. Які об'єкти найчастіше стають мішенню для фото і відеоматеріалів з боку завербованих підлітків? Що від них вимагають найчастіше?
Е, Ну, це може бути фото військової техніки, військових об'єктів, е, об'єктів критичної інфраструктури, також е, логістичних якихось е, центрів чи транспортних вузлів. Е, Також е, можуть бути адміністративні будівлі, фото цікавити ворога або правоохоронних органів. М, Були випадки, що залучали скинути так званий коктейль Молотова в адміністративні будівлі. На жаль, теж такі випадки були на території області. Причетних осіб також встановлено. І
Покарання чекає підлітків, дітей чи батьків також? Взагалі, коли ви такі історії
Е, Ну, дивіться, якщо е, це дитина, яка, яка досягла віку чотирнадцяти років, а на території області всі досягли, то, звичайно, це кримінальна відповідальність.
віднаходите і розробляєте? Угу.
І санкція статті може бу- сягати від десяти років до довічного позбавлення волі.
Які вороги використовують найчастіше платформи соціальні? З чим вони працюють? Це тіктоки, це Телеграм, це Фейсбук.
Е,
З чим найчастіше працюють?
Ну, на, скоріш за все, все-таки телеграм-канали, е, особливо якщо лишити оголошення, там шукаю легкий заробіток, потрібна робота на літо чи ще щось, ворог е, цікавиться такими е, пропозиціями, <laughs> так сказати, від неповнолітніх і вже пропонує інший вид заробітку.
А чи відстежуєте ви ось такі підозрілі е, платформи соціальні і чи є потім результат ось цієї скрупульозної роботи?
Е, Звичайно, так ми, в принципі, і працюємо, коли ми запобігаємо. Ми дивимося якісь деструктивні групи, працюємо з їхніми учасниками, дивимося за їхнім, слідкуємо соціальним життям, ну, інші методи, які я не хочу, звичайно, розкривати.
Звісно.
І так ми виходимо.
Але це постійно в полі зору, так?
Постійно проводиться робота, постійно. І постійно.
Певні існують алгоритми, за якими можна, і ознаки, за якими можна визначити навіть батькам, передивившись, з чим дитина працює, куди заходить. Ну, напевне, це якісь пропозиції, так?
Ну, я б взагалі б з- е, е, радила батькам би дивитись на соціальне життя дітей, тому що зараз е, діти наші пропадають більше свого часу, дуже акцентують увагу на ведення соціальних сторінок, що вони відвідують, чим вони цікавляться.
Угу.
Окрім вербування, ще є дуже багато небезпек, небезпек інших, які батьки, поцікавившись, можуть запобігти тим самим і коли вони гуляють на якихось поїзна, на поїздах, вилазять і, і та решту.
Ну і потім травмуються, це в кращому випадку, і гинуть, це в гіршому, це також буває досить часто.
Да. Да. Тому якщо подивитися, де вони викладають фото, які вистави, локації вони вибирають для дозвілля, то можна запобігти багато чому.
На що конкретно звертати увагу батькам в такий непростий час, коли ось правда працюють з нашими дітьми російські спецслужби, ми розуміємо, що вони використовують будь-які методи і, ну, в принципі, вони навчені, вони знають, як працювати і як досягати результатів. От що конкретно педагогам, батькам?
Ну, дивіться, перш за все, це зміна поведінки. Звичайно, поведінка зміниться, буде дитина більш замкнута, поява якихось грошових коштів. Коли ви не давали, не давали там бабушка, дідушка, і тут дитина може купити собі якісь цінні подарунки, чи взагалі подарунки, чи просто те не просить якісь кишенькові кошти. Також незрозумілі якісь е, поїздки, так зв-, або, наприклад, нічні прогулянки. Да? Тобто дитина може, звичайно ж, це робиться в нічний час більш е, зазвичай, так сказати. От на це треба звертати увагу і вже розуміти, що це якийсь дзвіночок для того, що, можливо, дитина в небезпеці, і потрібно посилити увагу, поговорити з дитиною спокійним тоном, не казати, що дитина вже щось зробить.
Ні в якому випадку не сваритись, не кричати.
Да. Тобто не говорити вже, що він в чомусь винен. Тобто треба налагодити е, взаємозв'язок з дитиною, щоб вона вам довіряла. В принципі, це треба робити з самого з дитинства, щоб дитина вам довіряла і в будь-якій ситуації вона могла розказати про свою проблему, тому що треба вчасно сказати «ні». І це,
За якими ознаками батьки можуть розпізнати або звернути увагу, що от відбувається не просто там десь діти сидять не в тих соціальних мережах, а ознаки вербування? Це очевидні вони чи ні?
ну, дивлячись, яке завдання має виконати той самий неповнолітній. Якщо це просто якісь фото здійснити, да, то тобто просто якісь прогулянки, запитувати, де ти знаходишся, і вже, в принципі, розуміти, що якщо він прогулюється біля критичної інфраструктури, чи, як я вже говорила, військових якихось техніки, чи, наприклад, військових об'єктів, то, звичайно, що ти там робив і навіщо ти туди ходив. І так вже построїти діалог, щоб дитина вам розкрилася, якщо за цим щось криється небезпечне. А якщо, наприклад, це його спонукають до вибухового пристрою, то, звичайно, це якісь будуть матеріали, які дитина буде використовувати для того, щоб те чи інше зробити. Чи, наприклад, буде подивитись історію браузера, чим дитина цікавиться в тому самому інтернеті, які вона шукає статті, чим дитина зацікавлена. І це всі дзвіночки для того, що дитина може бути в небезпеці. Якщо ви побачили, що вона шукає саморобний пристрій, наприклад, чи на робочому столі є якась вказівка вже від російських спецслужб, то, звичайно, треба бити на сполох і звертатися у відповідні органи.
А що ви рекомендуєте педагогам?
Педагогам також слідкувати за учнями, дивитися на їхню поведінку, Е, дивитися також, чи є в них якісь, можливо, вони з великими коштами приходять. Також інші однолітки можуть бути також пов'язані з цим, тому що і одна дитина, повівшись, наприклад, на якийсь телеграм-канал чи на якесь телеграм-повідомлення, може бути зацікавлена і запропонувати своїм друзям. Тобто тим, вони мають знати, е, чим учні, які вчаться в їхньому класі, цікавляться, і інші учні також мають слідкувати за своїми ж друзями. Якщо вони почули, що щось неладно, потрібно, треба, звичайно, звич-, е, спасати свого друга. Краще повідомити дорослим, і тоді не буде біди і не буде якихось наслідків.
Дякую. А потрібно говорити з дітьми про таку ситуацію, про такі випадки, про те, що відбувається, яка загроза від, власне, від ворога, від росіян відкрито? От розповідати історії, говорити, як це може бути, за рахунок чого може бути.
Звичайно, потрібно розповідати і наводити приклади. От, наприклад, що там там-то, там-то, е, так, неповнолітній там підірвав автомобіль, зараз він знаходиться в місця-, місцях позбавлення волі, і в нього не буде вже світлого його майбутнього, тому що це впливає на його майбутнє, він не буде навчатись на-, в закладі вищому якомусь, і не буде ходити на роботу, він вже буде несоціалізований, і про яке майбутнє ми можемо говорити?
Ну, тобто він псує собі життя як мінімум.
Так. Тому потрібно, звичайно, наводити приклади, говорити, що не можна, е, говорити про види маніпуляцій, які він може бути залучений до протиправної діяльності, тому що не завжди дитина, е, розуміє, що вона потрапила на гачок. Вона думає, що це може бути гра або це не несе за собою ніяких наслідків. Вона думає, що якщо я сфотографую, я отримую кошти і все добре, куплю там собі подарунок, матері подарунок чи ще щось, чи якось по-іншому розпоряджусь цими грошима. А коли вона буде знати наслідки, що якесь безневинне, на їхню думку, фото може понести за собою кримінальну відповідальність, то, звичайно, я думаю, що в них буде інше ставлення.
Які діти потрапляють в групи ризику? От є якась категорія, яка от точно під загрозою?
Ну, звичайно, які вже перебувають в конфлікті з законом. Ми з цією групою більш працюємо, е, з ним, їх розповідаємо, працюємо з батьками, сусідами і іншими людьми, дотичними до них, для того, щоб запобігти їх втягнення вже в протиправну таку діяльність диверсійну.
Більше таких випадків вербування, можливо, я не, не про Вінниччину, може взагалі за статистикою, це відбувається міські діти чи діти, які проживають в сільській місцевості, віддалені від великих міст?
Так, по статистиці сказати, що все-таки, напевно, міст, більш діти міст.
Угу.
Є випадки сільської місцевості, але це в меншій мірі, менша кількість таких дітей залучається. Можливо, менше вони в соціальних мережах це проводять, чи просто нема такої критичної інфраструктури в населених пунктах, що вони не так цікаві.
Угу.
ворогу.
Як діти міста, де доступність, де можна доїхати за годину з одного кінця міста в інший і побувати фактично біля кожного об'єкту.
Ну, да, звичайно.
А в містах є достатньо багато об'єктів критичної інфраструктури.
Ну, так.
Я згадую от групи і «Синій кит», які наробили багато шкоди і горя дітям і батькам, які фактично працювали не тільки в Україні, а в різних країнах світу. Чи не відстежуєте ви зараз подібних якихось спільнот, які також працюють на деструктив?
Ну, дивіться, час від часу, звичайно, з'являються такі групи, ми відразу реагуємо на такі виклики, блокуємо, проводимо роз'яснювальну роботу відразу з учнями, з педагогами, з батьками, висвітлюємо мас-, е, в засобах масової інформації.
Блокуєте їх?
Е, тобто роботу відразу включаємося для того, щоб не було якихось таких наслідків, воно не розширилось так в ши-, в широкий такий загал, щоб не було.
Дякую вам. Технології працюють як на благо, так і можуть нанести багато шкоди. Але тут зрозуміло, що потрібно і батькам, педагогам багато працювати з дітьми. Напевно, відкрито, як ми вже говорили, говорити про всі ці випадки на випередження, а не шкода, коли щось стається і потім уже нічого повернути не можна. Ми говорили із нашою гостею, із Наталією Йолкіною, про таку складну проблему, як біду, можна сказати, як вербування українських підлітків для здійснення провокацій на території нашої країни. Це відбувається все під час повномасштабного вторгнення, і ворог не гребує абсолютно ніякими методами, аби досягати своїх результатів. Я вам щиро дякую за цю інформацію. Запрошуємо до студії, коли буде вам що сказати, коли, можливо, з'явиться якась небезпечна інформація, потрібно буде провести ось таку інформаційну роботу, тому що це надзвичайно потрібно. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Наталія Йолкіна, інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції у Вінницькій області. А батькам, напевно, рекомендація від вас буде проста. Прошу, пані Наталію.
Е, будуйте гарні відносини з дітьми, цікавтесь їм, е, їхнім дозвіллям, їхніми інтересами, і все буде добре.
Тримайте в полі зору своїх дітей, любіть і дбайте про них. Це була передача «Актуальне інтерв'ю». Щасти і до зустрічі!